Всім привіт! Мене звати Роман. Вітаю вас на відеоканалі огляду товарів від магазину, інтернет-магазину avtomotoshop.com.ua. Сьогодні вам хочу представити продукт, який рано чи пізно згодиться на хазяйстві в любого авто чи мотолюбителя. Представляю вашій увазі зарядний пристрій для акумуляторів Bosch C3. Це є повністю автоматичний пристрій, який призначений для зарядки акумуляторів в домашніх умовах. Отже, пристрій є надзвичайно простий в обслуговуванні і використанні. Поставляється такий пристрій в отакій от коробці. Присутня в ньому інструкція. Інструкція є на різних мовах, в тому числі українською та російською. Користування пристроєм доступно, думаю, навіть школяреві. Отож, щоб його запустити, достатньо під'єднати конектори, мінусова клема, плюсова клема. Після чого сам пристрій вімкнути в розетку живлення. Після ввімкнення запускається режим очікування. Бачимо кнопка Mode. Це єдина кнопка для управління цим пристроєм. Після режиму очікування можна вибрати кілька режимів, їх тут є 4 для заряджання акумулятора. Так як в нас акумулятор зараз автомобільний, ми бачимо індикатори, які світяться, це є 12 вольт. Можна також заряджати мотоциклетні акумулятори, автомобільні акумулятори. Лампочка AGM – це є для заряджання акумуляторів, які зроблені за технологією AGM, або ж акумуляторів, які використовуються в холодних умовах, наприклад, тою ж зимою. Після вибору режиму, наприклад, автомобільний акумулятор, засвічується лампочка заряду акумулятора. Коли акумулятор набере свій заряд, тобто зарядиться лампочка, яка буде сигналізувати, що акумулятор вже заряджений. І також при цьому режимі акумулятор буде знаходитися в режимі підзарядки. Так само є лампочка, яка сигналізує, коли ви, можливо, поплутаєте полярність при під'єднанні конекторів до самого акумулятора. Особливістю цієї моделі, що вона є повністю автоматична, тобто можете собі вибрати режим зарядки акумулятора, під'єднати його. Так само пристрій комплектується таким от гачком, який можна повісити собі десь в зручному місці. От, так само пристрій є вологостійкий. От, і можна його також десь просто-напросто покласти під капот в зручне місце, щоб заряджався акумулятор.
Ще особливістю цієї моделі є, що цей пристрій він заряджає акумулятори від 6 вольт. Тобто, якщо у вас ваш акумулятор сів нижче 6 вольт, він може просто його, скажімо так, не побачити. А так, пристрій дуже хороший, має, до речі, захист від перегріву, може використовуватися в будь-яких домашніх умовах для зарядки, як дрібних акумуляторів, тобто автомобільні пилососи, дитячі іграшки, ще всяка дрібна техніка, ті ж самі мотоциклетні акумулятори і так само акумулятори автомобільні і акумулятори комерційної техніки ємністю до 100 Ампер-годин. От. Пристрій, в залежності від того, наскільки розряджений акумулятор, може заряджати акумулятор різний по тривалості час. Тобто можна його спокійно покласти на місце, прикрити собі капот і спокійно чекати, поки він зарядиться. Тож дякую за увагу. Підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей.